Відбувається навколо посади голови К М Д А. І тут я, чесно кажучи, трошки плутаюся, бо я не можу збагнути, а хто зараз керує Києвом. Є е, е, Кличко як голова, е, як міський голова, є е, голова Київської військової адміністрації, і зараз ще є ідея посадити керівника Київської міської державної адміністрації. То хто ж буде керувати Києвом е, насправді? А, на жаль, старт цій боротьбі поклали м, е, трагічні події, коли внаслідок російського обстрілу загинули люди, які не змогли потрапити в укриття. Це сталося першого червня. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько, і е, говоримо про те, що, що насправді відбувається Києвом і хто насправді реально зараз керує Києвом, чи хоче керувати.
Ну, Києвом керує насправді місцеве самоврядування. Києвом керує міський голова е, Віталій Кличко і Київрада, яка підтримує. В Києві є більшість, яка підтримує е, свого міського голову. Натомість Банкова під час бойових дій придумала статус голови військової адміністрації міської, і ним став е, генерал Попко. Наскільки я розумію, в військових колах він цілком поважна людина, але управління обороною Києва і, ну, скажімо так, оборонними аспектами Києва, оскільки від Києва відсунута загроза прямого наступу, і північним напрямком зараз керує генерал Наєв, досить авторитетна і кваліфікована людина з високим ступенем довіри серед українців. Тож ігри довкола міського голови Києва, вони зразу збуджують думку про подвійні стандарти. Адже провал е, і загибель людей в Києві двадцять четвертого лютого має такі самі підстави для позбавлення посади Володимира Зеленського. Те, що вони інкримінують Віталію Кличку, насправді не є його функціоналом. Для чого вони створювали тоді паралельно військову адміністрацію? Адже у всіх областях, а хочу нагадати, що Київська міська адміністрація, оскільки Київ є, ну, таким суб'єктом е- загальнодержавним, прирівняна до обласних військових адміністрацій. Це однаковий статус, і згідно закону про столицю, міський голова автоматично призначається головою Київської міської адміністрації. В тому сенсі влада вже підірвала Конституцію і закон, ввівши додаткову, додатковий статус голови військової адміністрації. Наскільки я розумію, були певні спроби, ну, обмеження функціоналу Віталія Кличка і неодноразові, але ж він опирається на дії міськради, тому його обгризти і так уже обгризли по самі нікуди. В чому, власне, проблема? Проблема в тому, що голів райадміністрації у Києві призначає Банкова. Сам Кличко не має можливості призначати голів районних адміністрацій. І ця історія із закупівлею барабанів у бомбосховища, вона, власне, пов'язана з тим, що кошти на облаштування шкільних бомбосховищ виділялися райадміністраціям. Ці ставленики Зеленського розпоряджались коштами, як хотіли. Ми бачили, що вони закуповували електропательні величезні, овочерізки. Ну і триста барабанів – це вершина, так би мовити, ідіотизму в цьому сенсі. Але треба когось зробити крайнім. І оцю історію, яку придумали на Банковій, вони вирішили зробити комплексну перевірку київських бомбосховищ. Хоча насправді на цьому полягала, наполягала досить давно фракція Європейської солідарності в Київраді, а потім і, і фракція Є С у Верховній Раді. І депутати Є С самі пішли провіряти бомбосховища в Києві. Так от, після того, як на перевірку бомбосховищ відрядили міністра Камишина, а це міністр стратегічних галузей, ну, він швидше повинен займатися організацією виробництва боєприпасів, ніж лазити по київських е- бомбосховищах. Ну, от походив Камишин по цих бомбосховищах е- разом з Кличком. І тут виник сюжет, що зараз буде усунутий Кличко, і на його місце буде призначений або Камишин, або Гайдай, колишній е, глава е, Луганської обласної військової адміністрації, якого пробували протиснути послом в Казахстан, але казахи наполягли, щоб до них призначили послом професійного дипломата. Я думаю, що казахи не дарма е, На цьому наполягають, тому що свого часу Кучма призначив, наприклад, Казахстан такого собі Василя Цибенка, голову Черкаської обласної адміністрації, який, ну, я б сказав, не те, що далеко не інтелектуал, а ще й, по-моєму, глибокий, так би мовити, непрофесіонал. Ну, я не хочу більш різкі вислови, обійдемось дипломатично. Тому Казахстан не, не, не захотів бавитись в експерименти в стилі Болгарії, де якась секс-блогерка тепер представляє інтереси держави України. Ну, Бог з ним. Останні новини з Болгарії свідчать, що Болгарія хоче приєднатися до Європейської коаліції з поставок мільйона снарядів для України. Я не думаю, що це зусилля української дипломатії, це просто страх Болгарії опинитись поза мейнстрімом європейським. Так от, е, мене здивувало, що навіть такі видання, як «Дзеркало тижня», цілком авторитетні, пишуть про те, що можна усунути Кличка. Ну, звичайно, якщо закону для Банкової не існує, то можна усунути будь-кого. Але Кличко обраний загальнонаціонально, ну, ох, загальнонаціонально, перепрошую, на прямих виборах киян.
Так.
Тобто він отримав прямий мандат киян, і його усунути, це значить загризтися. А «Слуга народу» дуже непопулярна в Києві партія. Це значить остаточно поховати «Слугу народу» в Києві. Вони тут і так, не будучи, по суті, підтримані громадою, розставили всі кадри зверху донизу. І пограбування Києва відбувається, власне, за участі якраз ставлеників Банкової, а не людей, які отримали прямий мандат від киян. От, власне, вся реальність. І, ну, якщо Банкова вирішила остаточно поховати, так би мовити, будь-яке право, то хай усувають Кличка. Це лише додасть йому популярності. От е, зараз, наприклад, е, вчора до е, своїх обов'язків повернувся селищний голова Бородянки Олександр Сахарук, якого колишні регіонали викинули з посади двадцять восьмого січня, готуючи Бородянку під такий тимчасовий адміністративний центр. Під час захоплення Бородянки там, там уже сидів, туди приїжджав Царьов, і вони збиралися в Бородянці зробити тимчасовий адміністративний центр Київської області. Коли там було повно російських військ, ну, слава Богу, що вони там більше ну, місяць просиділи, не більше. Тому, але е, можна собі уявити, як, як тяжко, ну, повертати країну до правових норм. І те, що Банкова зараз шантажує Кличка, ну, але він і так пішов на всі компроміси можливі, які тільки можна. Він, ну, по суті, навіть заступників потрібних Банковій, своїх заступників він призначав. Так що тут це така історія е, дивна. І виглядає вона абсолютно по-дурацьки, тому що е, ну, е, враження таке, що на Банковій страшно бояться альтернативи. Хочу нагадати, що Кличко, е, мабуть, після Порошенка і Яценюка має, ну ще Івана Климпуш, Цинцадзе, мають такі дуже сталі е, стосунки в е, політичних істеблішментах Заходу. І з демократичною більшістю, і з республіканцями, і Кличко особливо популярний в Німеччині, він там має з усіма політичними колами дуже хороші стосунки. Тому в рамках, наприклад, ну, зближення України з Європейським Союзом, така персональна особиста роль Кличка може бути дуже визначною. От коли Банковій треба було, щоб Джозеф Байден приїхав до Києва, вони ж не цуралися спілкуватися з Порошенком і, і опиратися на лобіювання Порошенка в запрошенні Байдена. А тут вони щось почали грати. У мене таке враження, що оскільки е, зупинити наступ, от вони від, спочатку лобісти на Банковій відстрочували всіляко наступ, всіляко вони продовжують, до речі, серед кола популярних політиків або просто популярних народів і особистостей, вони починають, вони продовжують клювати цих популярних людей. Подивіться, що роблять із Залужним. Вони придумали байку про те, що Залужний попросив не підривати мости. І зараз іде розшифровка, що за цим стоїть, що за цим повідомленням стоїть, тому що Залужному не випадає це повідомлення коментувати. Але, наприклад, коли мова заходила про мости, про Антонівський міст і залізничний міст, міст в Херсоні, що нібито Залужний їх просив не підривати, чи, чи там на Чонгарі мости просив, то потім виявляється, що нібито це мова йшла про підрив мостів у Києві в самому.
І він, і це він не дозволив. То, то, то що тут нераціонально? Підірвати мости під, перед наступом е, на Київ і залишити лівобережжя і військове угрупування на лівому березі без постачання, це, це просто... Ну, але виявляється, що була і така ініціатива. Вони ж Чонгар не підірвали, а мости в Києві хотіли підірвати. Тобто ми зараз живемо в таких, ну, в епоху е, зміщених понять і приблизних е, сюжетів. Потім, коли кожен з сюжетів починаєш розбирати, ну, причинно-наслідково, раптом виявляється, що, що насправді було зовсім не так, як, як це пробує подати Банкова в медіа.
Володимире, дивися, якщо, якщо Кличко е, керує Київрадою, Попко військовою складовою, то чим тоді керує голова е, Київської військової, військово-цивільної адміністрації?
На, нас...
Чи Київ?
Попко керує, Попко – це голова Київської військової адміністрації. І буквально за тиждень до, ні, десь днів за десять до цієї трагедії, коли кияни не добігли до бомбосховища, точніше загинули під двері, двері, дверми, дверями бомбосховища, е, тому що сторож не встиг його відчинити. Е, насправді Попко гордо повідомляв, що бомбосховища перевірені, що вони, що він там дав доручення і все. Ну, це виглядає абсолютно по, ну, якось по, по шахрайськи, по, ну, я розумію, що військові інколи вдаються до, ну, видання, видавання бажаного за дійсне, але це дуже неприємна ситуація насправді, бо реально загинули люди. Але ж через непрофесійні дії Зеленського загинули люди, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Чому тоді не поширити е, усунення від посади Кличка, не ув'язати з усуненням від посади Зеленського?
Володимир, е, а в чому тоді вважається це керування? Тобто вони паралельно керують тими самими е, об'єктами, чи, скажімо, там Попко має вето на якісь рішення Київради, чи Київрада має вето на якісь рішення Попка? От як це відбувається?
На, насправді е, Попко зав'язаний має бути напряму на Банкову і е, на Міноборони, і на Генштаб. Тобто тут, тут є така певна зв'язка. Ну, це видається так, що військовій адміністрації, військовій адміністрації простіше виконувати оборонні всякі е, потреби. Саме для цього вона створювалася. Але ж е, подивімося, що витворяла Банкова, наприклад, по Чернігову.
Загальноміський обраний голова Владислав Атрошенко був з містянами під час окупації, ну, відбивав агресію, відстояв місто. Коли місто було відстояне, на Атрошенка накинулись, давайте його зміщати. Його змістили з посади, призначили голову військової адміністрації. І це виглядає дивно, тому що, принаймні, Атрошенка усунули з посади за статтею, яка передбачає адміністративне покарання, максимум штраф. Тобто це, по суті, особиста помста тим, хто е, не ліг під банку, умовно кажучи. Ті, хто демонструє якусь певну політичну самостійність, і це, е, це перше. А друге, такі дії проти стійких самоврядних громад е, покликані створити е, управлінський хаос на цих територіях і ослабити їх перед імовірною наступною загрозою, перед нападом новим.
Е, Володимир, а що означає, що Зеленського так само можуть е, посунути від влади? Тобто призначити, що е, голову військово-цивільної адміністрації України, чи як, і яким чином це може виглядати?
Ну, якщо Зеленський має прямий мандат, і він усу, пробує усунути людину, яка має прямий мандат, це значить, і він підпадає під цю саму правову логіку. Адже, я б сказав так, кількість помилок або неоковирних управлінських рішень, за які можна усунути Кличка, вона просто на кілька порядків менша, ніж злочинних, ну, дій з злочинним умислом, порушень Конституції, зловживань, шахрайства з боку Зеленського і його оточення. Просто, ну, Кличко виглядає, ну, таким дрібним, ну, я б сказав, дрібним шахрайчиком на тлі абсолютно такого закоренілого рецидивіста Зеленського. Адже влада Зеленського – це абсолютний рецидив у порушенні Конституції, порушенні е, е, законів України.
Е, добре, тобто виходить, що Україною керуватиме генерал? Чи не обов'язково?
<laughs> Ну, я, я не кажу, просто е, якщо проти...
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Просто логіка така: якщо е, ну, проти е, когось із чиновників застосовуються певні е, інструменти для усунення від влади, то треба чітко бачити, що йому ну, е, е, вказується в якості його помилок чи прорахунків.
До мене.
А потім це перенести на, е, ну, скажімо так, на першу особу держави. І в цьому сенсі Кличко не є, в порівнянні з Банковою, Кличко є законослухняним, чесним громадянином і обраним політиком. В порівнянні з тим шахрайством, що витворяє Банкова і, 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 купу, і купа всяких її призначенців, які е, завжди заступають за межі свого функціоналу.
Добре, а що в результаті ми маємо? Тобто безпека киян, вона зростає чи вона зменшується в результаті?
Звичайно, що зменшується. Вона, вона взагалі-то після перевірки бомбосховищ е, усунуто, можливо, п'ять відсотків, е, ну, скажімо так, застережень, які по тих чи по інших бомбосховищах були зроблені. Так як було десь від сорок, ну, приблизно сорок, сорок відсотків непридатних до використання бомбосховищ, так вони і залишилися. Ці кошти, про які йдеться, мільярд там шістсот, по-моєму, на які купували барабани і, і овочерізки, це ж кошти були призначені в першу чергу для е, створення шкільних бомбосховищ. Саме шкільних. Акцент робився на шкільних, які могли б використовувати, звичайно, громадяни прилеглих всіх будинків, і... але акцент робився на шкільних. Натомість ціла купа бомбосховищ залишилась взагалі недоглянута. Навіть влада навіть не, не, не спромоглася розподілити або між е, е, об'єднаннями О С Б Б, е, е, або між житлокомунгоспом, ну, підприємствами, ЖЕКами так званими. Хоча це, ці ЖЕКи в Києві, вони вже такі житло, житлово-комунальні контори, вони ну, по-своєму живі, по-своєму вони паразитують на киянах. Але ну, в них, до речі, є і оборотні кошти, вони ж стягують із, із жителів. Хоча сказати, що киянам надаються дуже якісні послуги, ну, я б не сказав. Ну, натомість навіть в, ну, в підвалах житлових будинків не, не зроблено нічого, бо є цілком такі, ну, міцні підвали, які можуть служити тимчасовим укриттям. Не зроблено нічого. Ці райадміністрації продавали підвали будинків, особливо в центральній частині, під всякі господарські справи, під кафе, під ну, офіси невеликі, досить давно. Тобто це все розпродано. Натомість я, я хотів, наприклад, в своєму будинку взяти підвал у якості майстерні для члена творчої спілки, то я коли ну, зіткнувся з цією спробою, я зрозумів, що краще не, не, не тратьте куми сили, що називається. Тобто там мафія комунгоспівська торгувала цими приміщеннями наліво і направо, і вона ні з якими митцями справи мати не хотіла.
Е, Володя, а чи можна сказати, що в Києві ситуація з бомбосховищами, вона є гірша, ніж в інших великих містах? Чи це, чи, чи невідомо, як, як де, де ситуація не гірша?
Ні, я б не сказав, що гірша. Справа в тому, що кияни якось звикли до метро. Тобто в Києві є метро, і це означає, що метро досить безпечне. В Києві глибокі станції, і кияни вже навчились. Просто зараз змінилися обставини. Чому, чому інерція з минулого року вона е, тривала? Тому що минулого року дуже рідко били балістичними ракетами по Києву. І якщо крилата ракета, то було півгодини десь до, дійти до сховища, пересидіти, зайти в метро або ну, десь собі дати раду. Зараз, коли на Київ почали прилітати балістичні ракети, от я зараз, ну от сьогоднішня тривога, коли ми пишемо це, цей ефір, сьогоднішня тривога, в Київ приїхав президент Південно-Африканської е, Республіки Сіріл Рамафоса.
Так. Республіки.
І поки він в Ірпені, точніше в Бучі, там дивився розбиту Бучу, на Поділ прилетіла ракета. Віталій Кличко повідомив про вибух в Подільському районі, тобто центр міста. І е, судячи з тої швидкості, е, е, коли ну, з'явилося повідомлення про приліт і чути вибухи про роботи протиповітряної оборони, стало зрозуміло, що це ну, крилаті ракети, які пустили з Чорного моря, це лише відволікання е, систем П П О, а насправді вдарили балістичні ракети.
До речі, а от про цей візит... Е... Так, е, отже, Володимир, я дякую за цю розмову. Це дійсно є дуже цікаво і дуже важливо, обидві ініціативи. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Цей канал свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.